Всім привіт! Ви на каналі Міксі. Зразу е, ви на каналі Міксі. Сьогодні у нас відео про паперові сюрпризи. Хочу вас, вам дещо сказати, що е, я відкривала вже пакетики один раз, е, але відео не знімала. Тому зараз я перше я вам покажу, що мені попалось до відео. Я вам не знімала, тому що мені захотілося відкрити без відео. Тому я вам покажу, що мені випало. Колекція «Відгадай по емоджі» мені випало. Люди написала, що Влад Дарвін, це три сестри. Випала ось така карта світу. Я тут не написала пісню. Мені всі відповідають в моєму телеграм-каналі пісні, от, які тут у нас всі відгадують, все правильно є. От, і сьогодні ми напишемо, що, що це за пісня. І також у нас залишається один пакетик, і ми, ми закінчимо цю колекцію «Відгадай по емоджі». От я вже відразу підготовила ручку і, ну, канцелярський ніж. Е, далі каблучки, я не пам'ятаю, нам нібито випала оця чи оця, нібито оця випала. Коли я відкривала, от мені начебто оця випала. Далі в нас їжа. Мені випало борошно, ось таке, не знаю, чи ви вже здогадаєтесь, що ми будемо з вами з, е, готувати, але подивимося. Ну що ж, давайте розпочнемо з цієї колекції. Відкриємо ось цей пакетик. А, ні, давайте виберемо цей пакетик. Я тут покладу його. Потім з колекції їжі давайте візьмемо оцей, оцей пакетик. Потім колекція каблучки. Ми візьмемо, давайте візьмемо, візьмемо, давайте візьмемо пакетик Пандори. Ось такий, він дуже мені подобається. Сьогодні у нас три пакетики на розпаковку. Так, зараз я нащупаю, щоб нам було. Головне не порвати, тому що ми часто в цій колекції можемо порвати наліпку, наліпки. От. Так. Начебто не порвала. Да, не порвала, фух, слава Богу.
Під циферкою, як ми знаємо, чотири. Я думаю, ви згада-, згада-, згадаєте, що це за пісня. Я думаю, для вас це буде легко. Зараз почекайте. Так. Ой. От. І це, хто здогадався, це у нас пісня Пес Патрон. Я зараз підпишу Пес Патрон, тому що це така собачка а, або песик. Ось. А це патрон намальований. Я думаю, ви згадаєте, що це за пісня. В відео е, ми ж будемо відкривати потім оці всі колекції і напишемо, що тут буде в нас. Ось так у нас вийшло. Йдемо далі. Книжки дві тисячі двадцять першого року. Ми обрали пакетик Пандора. <clears throat> Зараз отак от візьму, тому що мені якось не легше відкривати. Зараз. О, все відкрили. Так. Нам попалась ось така каблучка, кільце. Це ось така корова, можна сказати. І ми зараз під... приклеїмо. Зараз знайдемо місце. Давайте, давайте ось тут. У нас не було поки що колечок. Так, ось так у нас виходить. Потім ось ця наступна колекція. Це їжа. Ми обрали ось такий пакетик. Нам зараз обережненько треба відкрити. Так, давайте. О, нам попалися яйця. Ось такі нам попалися яйця. Під циферкою один. Ти прикольно. Ось так у нас виходить. Я думаю, поки що основне нам випало. Але, думаю, так. На цього, ці, на сьогодні це все. Всіх була рада вас бачити. Всім па-па.